Не надо снимать.
Будь ласка, впевніться, що ви запечатали. Можете розпакувати її власними руками. Будь ласка, наберіть повні легені повітря, як шар повітряний надувати будете. І, будь ласка, дуйте, доки я не скажу стоп. Дуйте. Стоп, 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 стоп. Все.
Будь ласка, свідка.
В 10 разів більше.
Добре, зараз дамо вам. Зараз зачекайте, будь ласка.
Так, а яка швидкість на момент аварії була?
80 кілометрів.
Що я не розчув?
80 кілометрів.
50?
80 кілометрів. Да, да, да.
80 на момент зіткнення. Це вище дозволеної швидкості.
Да, безумовно.
Прибувши на місце, першим екіпаж прибув Оболонського району, який направлявся на базу на перезмінку на Народне ополчення 9. Помітивши ДТП, вони передали екіпажам Солом'янського патруля, приїхав екіпаж 906 наш. Зі слів водія, водій рухався зі сторони Шулявського мосту і різко затормозив автомобіль «Opel», який врізався в маршрутку. Тобто водія відкинуло Subaru на полосу громадського транспорту, і також він врізався в стоячу автівку. При перевірці на стан алкогольного сп'яніння водія алкотестер Драгер показав 2.0 проміле.
Короче, сейчас вот эти чуваки. А, ну. Ой, аккуратненько. А вы как?